Відтепер в Мелітопольському районному центрі зайнятості кожен може отримати консультації щодо організації та ведення підприємницької діяльності.
Консультация осуществляется по следующим вопросам. Законодательство при регистрации субъектов хозяйствования, лицензирование, получение патентов, сертификатов по предпринимательской деятельности, налоговое законодательство, открытие счетов в банковских учреждениях, оформление документов покупки, аренды земельных участков, помещений для предпринимательской деятельности, поиск, подбор и прием персонала, оформление трудовых договоров, получение банковских кредитов и другой финансовой помощи.
Порадитися зі спеціалістами зможуть не тільки громадяни, які тільки планують відкрити власну справу, а й ті, що вже займаються підприємницькою діяльністю. Отримати відповіді на питання, що турбують, можна особисто або по телефону, чи в електронному вигляді.
Консультации можно получить как индивидуально при посещении центра занятости, так и по телефону пять сорок два семьдесят шесть и через электронную почту. Адрес электронной почты мелрцз собачка укр точка нет.
Також в центрі зайнятості можна буде отримати консультацію спеціалістів податкової, райдержадміністрації, земельного агентства. Фахівці районного центру зайнятості зазначають, що двері їх установи завжди відкриті для громадян і запрошують мешканців району до співпраці.